Всім добра! Компанія «Автобіз» вітає вас. З вами Валерій Іванович. Як завжди, будемо огляд робити комерційного транспорту. Не забуваємо лайкати, підписуватися. Саме основне в даний час поваги одне до одного. Не забувайте, що ми люди і підтримуємо наших військових. Нам їм тяжко. Не можете матеріально підтримати, духовно, позвоніть лишній раз. Зробіть їм підтримку, розумієте? Це і заради цього буде перемога. Тому всім приємного перегляду і так, поїхали. Кенго в довгій базі. 219 тисяч пробігу. Вартість складає 10 300. Люди кажуть, фотографував, нічого страшного, можна сфотографувати ще раз. От, може, людина якась не бачила, скажімо так, попередніх відео, а якраз зараз підійшла до каналу і якраз вона сьогодні шукала цей автомобіль. От, цих грузових автомобілів мало, через те, що розмитнення дорожче і по старій ціні людям знайти ці автомобілі стає складніше і складніше. От, бо і люди ціни піднімають, бо вони розуміють, що вже по тій ціні не візьмуть, і в кого один-два автомобілі, зазвичай люди піднімають ціну. Бокові дверцята є, задня гума також. Перегородка не побита, не пошкоджена, стаканчики цілі. Дивіться, отак він виглядає. Замочки не порозбилені, салазки не ржаві. Так, покажу задні замочки. От вам задні замочки. Бампер чуть-чуть потертий. Самі замки в ідеальному стані. Для роботи дуже практичні. Будь ласка, чий автомобіль то? Два слова скажіть за нього ще.
Авто в довгій базі, оригінальний 17 рік, 230 пробіга, пробивається по базі. Підтверджується повністю.
Ваш номер телефону.
067 1 78 48 38.
Так. Запитувати.
Віталія.
Запитувати Віталія. Ти собі мікроавтобус недорогий, будь ласка, 2007 року, 6500, двохлітровий дизельний двигун, в короткій базі, Nissan, той самий Renault Trafic, Opel Vivaro, тільки це не Nissan, да, він відрізняється, але це оцинкований кузов. І це є пасажир. Ось дивіться, люди сиділи, вийшли подихати свіжим повітрям. Ви можете поїхати і на природу, і справи свої повирішувати, і посидіти за столиком, карти пограти. От, ну, все, що душа бажає. От є такий автомобіль.
Так він виглядає ззаді. І це мікроавтобус. Да, можливо, він по стану не такий, як ви шукаєте. Але це мікроавтобус. Коштує він там 6 тисяч, 6500. Контактний номер. І можна з людиною поторгуватися. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Шукаєте автомобілі для роботи. Бус. Це Renault Trafic. От бачите, сріблястий. Спереді протитуманки. Показую вам обличчя автомобіля. Автомобіль не покоцаний, невеличкі такі коцки є, а так не фарбований. 2011 рік, 11900. Оригінальний пасажир, 230 тисяч пробігу. Так, показую гуму. Далі, це довга база, сидіння, одиночки, є підлокотнички, мультикермо, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, громкий связь, Bluetooth. Це грузопасажир, порожки. Так, далі. Ззаді у нас розпашонка. Відкрити задні дверцята зачинені. Далі парктроніки, прицепний пристрій. Стакани не зашиті. Тут багажне відділення ви бачите. І це у нас Renault Trafic. Це йде, він розмитнений, свіжопригнаний як вантажопасажир. Так, підходимо до власника. Два слова власник скаже.
Ну, машина непогана, машина для роботи і для відпочинку можна брати собі всякі тут і холодильник в мене є.
Так. Одні люди, перепрошую, продають з ящиком пива, ви цей трафік чим продаєте?
Так.
Покажіть бутилку з бутилочкою ще.
Планую зараз кавоварку планую поставити ще. Таке зверху, що якийсь такий холодильник, що таке поставити.
Ні-ні, людям презент якийсь, ви там, коли куплять автомобіль. Ви достаньте бутилочку, покажіть людям.
Ну, то як приїдуть, то й тоді покажу.
О, зрозуміли, коли приїдете, тоді вам покаже, буде вам презент разом з покупкою автомобіля.
Пару анчоусів захованих в мене там ще є.
Так що...
Таке, якісь консерви маю. Ну таке, машина на кожен день.
Так, зрозуміли? Так, будь ласка, ваш номер телефону.
101. 101 до мене можна телефонувати.
Ні-ні-ні, шутки шутками.
Сергій Крук.
Номер телефону, скажіть, куди дзвонить?
Я не пам'ятаю, щось там 7, 8, 3, 2, 11.
До вас будуть дзвонити.
А, 050 638 22 13.
Так. Так. Запитувати?
Сергій.
Запитувати Сергія. Кому потрібно, ну, пошуткували, теж треба, знаєте, людям настрій підняти, тому що ви були не завжди серйозні.
Таке маю таке всякі такі речі, там вогнегасники, ці всякі ці.
Тобто машина укомплектована.
Знак головної дороги в мене є, щоб завжди головна дорога була.
Да.
Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до Сергія. Трафік білого кольору, 19 рік, 15,5, 168 тисяч кілометрів, 1,6, 96 кВт. Контактний номер. 15,5, 19 рік, в короткій базі. Свіжо пригнаний. Ось такий телевізор, мультикермо, акуратні порожки. І показуємо на даний час це грузовий. Крім цього всього, ви можете також з цим автомобілем придбати тут певну продукцію, яка вам потрібна для дому, зекономити свій час. Людина приїхала і заодно привезла деяку таку продукцію для биту, для дому. Так він виглядає. Свіжо пригнаний. Для роботи, можливо, грузовий варіант, можливо, пасажир, грузопасажир, все, що бажаєте. 19 рік, скажімо, чим молодший рік, тим менше буде коштів на переобладнання. Кого зацікавив, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Mercedes Sprinter L2H2 в середній базі, третій рік, 280 пробігу, дизельний 10900. Це є задній привід. Третій рік, збоку два місця. 311 має бути повна маса 3,5. Ну, за більш детальну інформацію ви будете телефонувати до власника. На даний час це грузовий. Вантажу пасажир з такого автомобіля зробити це на сьогоднішній день дуже дорого і, скажімо так, ну, нереально. Він є з однією ресорою і, скажімо так, навантажувати цей автомобіль можна на орієнтовно 1,5-2 тонни на 2,2 двигун. Якщо більше хочете навантажувати, ліпше купувати 316. От, ось такий автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Такий Нісанчик в пасажирі продається 2014 року, вартість складає 13 900, 2-літровий, не крашений, контактний номер 253 тисячі пробігу. Спереді протитуманні фари. І цей автомобіль в пасажирі в довгій базі. Гума в відмінному стані. Двері ніде не торчать понизу. Механічна коробка передач. Подивіться, порожки акуратненькі такі. Збоку аербек є, не кондиціонер, а клімат-контроль, шестиступінчата коробка, аербек керма, темний потолочок, громка связь.
Вот, і якісно, якісно обшитий салон. Тобто, бачите, шовчики акуратненькі, такі як має бути. Бо є перешивання люди, і, вибачте, як сраки роблять, то, ну, за вираз так і є. А тут кожний шовчик якісна обшивка. Бо майстри теж також різні бувають. Один салон якісно робить, другий неякісно. Замочки всі на місці, ніде корозії ржавчинки немає. Дверцята закриваються як в холодильничку. От. Показую задню гуму. Далі. Так. І задні дверцята, бачите, пензлики на дверцятах стоять ще, що замки не кручені. Отак виглядає. Хоч і це Nissan, але скажу так, автомобіль вартий вашої уваги. Ви шукаєте собі пасажира. Якраз це вам пасажир. Сидіння водія. Отак він виглядає. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. А контактний номер до кого? Зараз пошукаємо. Почекайте. Можна в масі номер телефону є. Є контактний номер телефону. За більш детальну інформацію дзвоніть по номеру телефону. Final T35 L2H2. Довжина багажного відділення 3,40. Показуємо низи дверей, бо люди кажуть, от поки покажете нам автомобіль, покажіть більш детально. Та як спеціаліст показую вам низи дверей, слабі місця автомобіля. Покажу, як дивляться люди, так як подобає ці автомобілі дивитися. Далі підходимо. Закриваємо дверцята, дверцята на магнітах, тобто вони повністю розвертаються. Задня гума відмінна, ресора під ресорник стоїть так. Далі, бачите, запаска є, є також стабілізатор. Порожки цілі, понизу двері не торчать. І буде акуратно. Перегородка трошки поцарапана, це робочий автомобіль, резинка вся ціла зверху, також все ціле. Далі. Так. Так. Вибачайте, кажуть, люди грюкнув, а от бачите, кажуть, чуть не матюкається. Це ж, каже, тобі не легковий автомобіль, що можна грюкати. Це мікроавтобус. Так, дверні пройоми вам показую.
Замочки не порозбивані. Далі. Передня гума також в хорошому стані, постійний облік, оптика не побита. Оптика не побита, 2003 рік, вартість складає 9200, 2,5 80 кВт. Контактний номер. Так, і зараз власник нам покаже під капотом. Покажіть під капотом автомобіль. Відкриваємо під капотом. Далі дверні пройоми. Понизу двері. Все вам показую в автомобілі. Все, що бажаєте. Бачок не перегрівався. Дивимося далі, двигун сухий. Де двірники, ржавчини немає. Тобто автомобіль готовий до праці. Що два слова по автомобілю розкажете?
Все чітко, машина надіжна і сама хороша. Все повністю ціле по основній частині.
Саме основне, що машина саме хороша. Зрозуміли? Хочете, так що з людиною торгуйтесь, телефонуйте до власника. Ще раз номер телефону ваш кажіть.
098 740 8383.
Запитувати?
Віктор.
Запитувати Віктора. Кенго, грузовий, 2019 рік, 11900. 170 тисяч пробігу, 1,6, 66 кінських сил, без підкрасів. Контактний номер. Кенго для роботи, для бізнесу. Можна з нього зробити пасажира, грузопасажира, бачите, хороша гума. Вот. Є ключі у вас, хлопці, нема? Так, механічна коробка передач. По салончику, по зазорам акуратненькі. Все, що вам можу показати, це ззовні завезено на фірму. Ось такий чобіток, 19 рік. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Контактний номер. Дукато в довгій базі. Грузовий. Так, показуємо вам ззовні. Ні, перепрошую, це не грузовий, це в нас йде пасажир. 9 місць, є люк. От бачите, ось такий салон, дуже комфортні сидіння стоять з боковою підтримкою. Салазки всі цілі, дверні пройомі також цілі. Понизу двері цілі, замки не кручені. Так, механічна коробка передач. От, акуратний салон. Об'єм двигуна який?
2,3.
2,3 кВт.
А от я не скажу, 130 кінських сил.
Так. Скільки він вартує цей автомобіль, мультиджет двигун? Невеличка м'ятинка є. 2800, 2020 рік.
Да.
Це вже у нас 2,3. Почекайте, має бути 2-літровий двигун.
Ні, 2,3.
2,3?
В салоні Вік Експо ще гарантія є.
Ага, бо вже йдуть в цьому 2020 році нові двигуни. Ну, я зрозумів, це куплено у нас в Україні. Цей автомобіль 2020 року. Отакий пасажир. Скільки пробігу має в ньому?
81 тисяча пробігу. 22 700. Кого це цікаво, телефонуйте до власника. Віваро, довгій базі, чорний колір, легкосплавні диски, привезений з Німеччини. Це у нас 12 рік, 2-літровий 84 кВт, 6 місць, 13 150, контактний номер 1 або другий. Автомобіль є свіжопригнаний, в довгій базі, повна маса складає 2800, бо зачасту люди шукають такі автомобілі, щоб була повна маса 3,5, щоб виїжджати за кордон. Бувають випадки, що буває і 3,5, а більша половина цих автомобілів з вагою 2800. Є ззаді прицільний пристрій, два вікна, перегородка така. І автомобіль цілий, рівний. Нюансів по бамперу немає. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Для комерції, але не знайшли, завітайте до нас, компанія «Автобіз». І, можливо, у нас знайдеться саме той мінівен, той мікроавтобус чи грузовий автомобіль, що саме вам потрібно. У нас постійно різні варіанти. Можливо, готівковий, безготівковий розрахунок, варіанти обміну. Ми завжди раді вам допомогти, щоб ви були задоволені покупкою і йдемо на зустріч нашим клієнтам. Різні варіанти, різні пропозиції. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте за номером 067 360 22 02. Компанія «Автобіз».